Відкрив вогонь по працівникам ТЦК та СП та поранив їх. 30 жовтня у Кременчуці у будівлі ТЦК та СП сталася стрілянина. Постріли з вогнепальної зброї в працівників терцентру здійснив чоловік під час оформлення документів на проходження військово-лікарської комісії. В результаті працівники ТЦК госпіталізовані з пораненнями ніг. Як повідомив речник Полтавського обласного ТЦК Роман Істомін, зараз їхньому життю нічого не загрожує. За словами речниці Кременчуцького райуправління поліції Анни Васенко, правопорушника затримали, зброю у нього вилучили. За фактом відкрито кримінальні провадження. Триває слідство.
В Кременчуці 47-річний військовозобов'язаний чоловік стріляє у двох військовослужбовців Збройних сил України. Вони отримують вогнепальні поранення, на даний момент перебувають в лікарні. Замість того, щоб знищувати окупантів, чоловік стріляє в військових своєї країни.
Повідомлення надійшло близько 16:20 про те, що в Кременчуці під час оформлення документів на проходження військово-лікарської комісії чоловік здійснив постріл з вогнепальної зброї, унаслідок чого двоє військових отримали поранення в область ніг. Обставини події наразі з'ясовуються слідчими. Правопорушника затримано і на місці події відразу було вилучено зброю. За даним фактом відкрито кримінальні провадження частиною 2 статті 350 та частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. За фактом тривають слідчі дії.